Патрульні поліцейські у Дніпрі – це ті, хто одним із перших приїздять на місце ворожих атак, працюють у хаосі під повторними загрозами та допомагають людям у найважчі моменти.
Мене звати Владислав, дуже приємно. Давайте зробимо наступним чином. Ми зараз будемо з вами спускатись донизу до лікарів. Держіться за нас. Тримаємо, тримаємо.
Все нормально. Все, взяв, взяв, держу!
Ноги аккуратно два.
Куртка.
Але за бронежилетами, касками та холодною зібраністю живі люди, у яких є родини, мрії та життя поза службою. Владислав Федаш – старший лейтенант патрульної поліції. Працює вже сім років, прийшов після служби в армії.
Відслуживши, не знайшов себе на гражданці, грубо кажучи, як воно кажеться, то е, вирішив піти до поліції, спробувати себе е, в цьому напрямку, тому що там е, поводження зі зброєю, то що для мене більш знайоме, е, допомагати людям і бути е, в тих ситуаціях, на яких просто громадська особа не, не забажає бути.
У патрульній поліції важливу роль відіграє робота в екіпажі. За словами Владислава, напарник – це не просто колега, а людина, від якої часто залежить життя. Екіпажі постійно навчаються разом – від домедичної допомоги до поводженням зі зброєю. Саме ці навички рятують життя під час обстрілів.
Робота в парі – це, це тандем, це потрібно спрацюватися з людиною. Позачергово це дуже сильно на це потрібно ставити упор, тому що позачергово знати свого напарника, знати вже потім, який в нього настрій, знати, що він вміє, і разом вивчатися, навчатися, навчатися там, до медичної підготовки, поводження зі зброєю, щоб ти розумів, що може твій напарник, а що не може твій напарник, щоб то його слабку сторону ти міг перекрити своєю сильною стороною, а в його чергу, його сильну сторону він може прикрити твою слабку сторону. Тому робота з напарником – це найважливіше в нашій роботі, що є. А, як то кажеться поговорка, що один в полі не воїн. Так воно є. Один не зможе протистояти всьому цьому напливу негараздів е, і в нинішній час всі ці обстановці, всі ситуації.
Перший приліт по інфраструктурі Владислав пам'ятає до дрібниць. Каже, тоді було страшно, але страх не паралізував, а навпаки змусив діяти. Тієї миті поліцейські зіткнулися ще й з тим, що багато цивільних не розуміли, як поводитися під час атак.
Це був страх, позачергово, не спорю, але і велику ключову роль зіграли навички, знання. Знання до медичної підготовки, що саме головне, що не розтірялись, а сразу почали діяти. Мій напарник подавав інформацію, направляв відповідні служби, після чого ми почали допомагати людям, які постраждали внаслідок цього теракту.
а, цієї ситуації всієї. І так зіткнулися з тим, що на той час, на той момент, коли це вже саме перше були прильоти, то люди ще не розуміли, як їм діяти, як діяти в цій ситуації. Хоча, хоча війна почалась заздалегідь і ще дуже давно до цього. Але ж все-таки е, певний період часу був мирний, і люди вже позабували. То а, коли така ситуація трапляється з тобою, то ти позачергово, ну, принаймні п'ять хвилин ти не розумієш, що тобі діяти. Якщо ти там підеш туди, ти вже, в принципі, вже складаєш собі план дій, який повинен бути, на що звертати увагу. А коли ти в той час, тобі потрібно адаптуватися якомога швидше до цієї ситуації, і після чого ти вже будеш, люди кричать, кожен допоможи, що мені діяти. Ти повинен вже зібратися з мислю, а не біжати там, зламя голову, там, все, пішов я спасати, рятувати, пішов на кришу. Ні. Ти потрібно позачергово це поранені, це е, огородити місцевість, грубо кажучи, тобто виставити відповідні працівники поліції по різні боки, щоб не заїжджали мантівки, автівки, щоб не було багато скупчення людей, зівак, грубо кажучи. Після чого вже перше, або ви надаєте допомогу людям, або ви займаєтеся евакуацією.
Один із останніх найскладніших виїздів – удар ворожого дрона по житловій будівлі на Перемозі. Ніч, зруйновані поверхи, люди, які не можуть самостійно спуститися. Тоді поліцейським довелося працювати під постійною загрозою, бо тієї ночі повітряна тривога була майже до ранку.
Ми зайшли до будівлі, позачергово це була ніч, не так сильно було все видно. Ми зайшли, вроді би так, да, будівля не, не розвалюється, не рушиться. Але піднявшись туди, вже помітили, що півбудинку нема. Тобто це вже було на третьому поверсі, а ні вікон, ти вже стоїш просто на вулиці. І там вже проходила сама евакуація людей. Тобто люди а, стояли там, була звалена а, сходинка повністю, і люди не могли спускатись. Тоді вже потрібно було організовувати сам момент е, спускання людей з цього. Це вже йде порятунок уже. Тобто зараз вивели людей, які могли вийти з першого, другого, третього поверху, а от з четвертого, п'ятого і вище потрібно вже проводити було. Там і Де Ес Ен Ес допомагали нам, тому що там півбудинку не було і був, була вирва. Був нон-стоп, був нон-стоп, просто якщо це було перше, то, то адреналін працює дуже довго. Якщо воно вже так часто, як в нашому місті, як в нашій країні, то він вже все менше і менше. В тебе вже підходиш до ситуації з холодною головою, з швидкими діями, і ти вже розумієш, що потрібно робити. І в той якраз час, той вечір, жахливий вечір, то це було реально, як я повторююсь ще раз, нон-стоп. Просто постійно, ти постійно а, на тривозі, ти постійно там моніториш інформацію, пабліки, де летить, звідки летить, ну там, де є в тебе можливість, змога. І ти тобі з однієї локації, там, де допомагав ти людям, людям допомогли, врятували, витягли людей, все.
Залишиться пуста будівля. Ти вже направляєшся на наступний, на наступну ситуацію, тобто там, де, там, де ще один був прильот, е, обстежуєш територію. Після цього ти вже ще летять, ти знову сідаєш в автівку, від'їжджаєш на безпечну відстань, моніториться, куди летить, в якому напрямку. Знову прильот, ти знову сідаєш і їдеш туди і перевіряєш, щоб не було там потерпілих, постраждавших людей.
Попри важку службу, у патрульних є і цивільне життя. У Владислава дружина, і зовсім скоро в родині з'явиться дитина. Сам чоловік каже, що рідні – це його надійний тил, який допомагає витримувати навантаження служби.
Вісім років разом. Так, е, хвилюється.
Якраз можна сказати, з того моменту, як ви прийшли почали.
Так, так. Е, хвилюється. Постійно вона хвилюється насамперед, е, ну це позачергово так воно і повинно бути, тому що знає специфіку роботи, а, знає, які мої власні характеристики, тобто на що я спроможний, що буду лізти те же саме в гарячу будівлю з моїм напарником, це вже не дать не взять, як то кажуть. А, і тим самим і пишається мною, що я не сидю в стороні, а, не сиджу в стороні насамперед, і не говорю, що все погано, а що країна погана, навіщо я тут живу, мені би виїхати швидше. Ну і хвилюється сто відсотків.
Після важких змін кожен поліцейський шукає свій спосіб відновлення. Для Владислава це тиша й природа.
До повномасштабного вторгнення, то відпочинок це був, ми могли виїхати там е, з друзями, відпочити там на берег річки Дніпра, наприклад, да, там, виїхати покататись там на байдарках, ну тому подібне. А зараз з війною то потрібно трішечки масштабніше думати, щоб твоя голова просто вже відпочивала взагалі. Це ліс. Це виходити в ліс, це походи йдуть. А коли була відпустка, походи по горам, в гори ходити, а, розвантажуєш себе. Тобто, вроді би ти і напрягаєш свої сили, піднімаєшся до гори, але розвантажується голова. Потрібен відпочинок, потрібна тишина, щоб трош, трішечки себе стабілізувати в цій ситуації.
Сьогодні патрульні поліцейські Дніпра – це не лише про порядок на дорогах, це про порятунок під завалами, евакуацію під обстрілами, фіксацію наслідків ворожих атак. І місто, яке тримається завдяки тим, хто щодня виходить на зміну, ризикуючи власним життям.